СТІВЕН КІНГ. Віллі-дивак. Батьки Віллі гадали, що їхній син дивний. Хлопчик так пильно розглядав мертвих пташок, мертвих комах зі своєї колекції, годинами задивлявся на рух хмар у небі. Однак лише Роксі сказала про це вголос. Віллі-дивак, якось назвала вона його за вечерею, поки брат малював на своєму картопляному пюре, принаймні намагався, обличчя клоуна, соусом виводив очі. Віллі було 10, Роксі 12, у неї вже вибруньковувались груди, і вона цим хизувалася, за винятком моментів, коли на неї витріщався Віллі. Від цього її аж пересмикувало. «Не називай його так», – дорікнула Шерон, матір. «Але це правда», – відказала Роксі. Впевнений, у школі йому доводиться наслухатись такого по зав'язку, втрутився Ричард, батько. Іноді, часто, родина говорила про Віллі так, ніби його немає поруч, окрім стариганя, котрий сидів в кінці столу. «Тобі кажуть щось таке у школі?» – поцікавився дідусь. Пальцем він потер ямку межи носом та губою, звик так робити після того, коли щось запитає або відповість. Дідусь звався Джеймсом. Загалом родинні трапези він відбував мовчки, почасти тому, що то був звиклий штиб його буття, почасти тому, що їсти йому ставало дедалі складніше. Поволі давав раду зі своєю порцією ростбіфа, втратив майже усі зуби. «Не знаю», – відповів Віллі, – «іноді гадаю». Він розглядав своє картопляне пюре. Тепер клоун шкірився лискучою коричневою усмішкою і з грудочками сала замість зубів. По вечері Шерон із Роксі прибирали зі столу. Роксі любила мити посуд разом із матір'ю. Поза сумнівом, то було явище сексистського поділу обов'язків, але у такий спосіб їм випадала нагода побалакати про важливі справи, коли їм ніхто не заважає. До прикладу, Віллі. Але він таки дивак, визнай це, тому бо й ходить до спеціальної школи. Шерон роззирнулася, аби переконатися, що вони лише вдвох. Ричард пішов прогулятися, а Віллі забрався до дідусевої кімнати за компанію чоловікові, якого Рич іноді називав старцем, іноді пожильцем. Ніколи не казав тато чи мій батько. «Віллі не такий, як решта дітей», – сказала Шерон, – «але ми однаково його любимо, чи ні?» Роксі замислилася. «Гадаю, я його люблю, але не все у ньому мені подобається. У дідусевій кімнаті він має повний слоїк світлячків. Каже, йому подобається спостерігати, як вони згасають, коли помирають. А це дивацтво. Нагадує якийсь клінічний випадок із книги «Дитинство серійних убивць». Навіть не думай про таке, дорікнула матір. Він може бути чарівним хлопчиком.
Роксі ніколи не сприймала цього чарівного хлопчика, як називала його матір, однак воліла змовчати про це. Окрім того, їй знову згадалися світлячки, як один за одним гаснуть їхні маленькі вогники. Ще й дідусь за компанію витріщається на них. Сидять собі там і балакають годинами. Дідусь бо до когось іншого заледве словом обізветься. Життя у твого дідуся видалося не з легких. У будь-якому випадку це не справжній мій дідусь, не кревний, я хотіла сказати. Ну, хай навіть так. Дідусь Джеймс та бабуся Еліс усиновили твого батька, коли той був ще немовлям. Це інакше, ніж якби тато виріс у сиротинці, і його усиновили, коли йому виповнилося 12, ну, щось таке. Тато каже, після смерті бабусі Еліс дідусь практично з ним не говорив. Я підрахувала, трапляються вечори, коли вони перекидаються заледве 6 словами. Натомість, відколи він перебрався жити до нас, Віллі йде до його кімнати, і тоді йому рот не закривається. Це ж добре, що вони так приязно спілкуються, мовила Шерон. Однак, насупившись, задивилася у мильну воду. Гадаю, саме це ще й тримає дідуся на цьому світі. Він дуже старий. Ричард пізненько з'явився у його житті. Джеймсові та Еліс було тоді вже по 50. Мені дивно, як таким літнім людям дозволяють усиновлювати дітей, зауважила Роксі. Я не відаю, як це відбувається, відповіла її матір. Вона витягнула корок, і мильна вода забулькотіла, зникаючи у зливній рурі. У домі була посудомийка, однак зламалася, а батько Ричард наполягав не віддавати її в ремонт. Відколи до них переїхав дідусь, грошей стало обмаль, оскільки старий доклався лише тим дріб'язком, котрий отримував як пенсію. Окрім того, наскільки відала Роксі, батьки почали заощаджувати, відкладаючи їй на університет. Ну, не для Віллі ж, напевно, зважаючи на те, що він ходить до спеціальної школи і всіляке таке. Він любить хмари, мертвих пташок та конаючих світляків, а освіта – це не його. У мене таке враження, ніби тато недолюблює дідуся, зауважила Роксі, стишивши голос. Матір стишила свій, перейшла на шепіт, її заледве можна було розчути над фінальним булькотінням у мийниці. Недолюблює, але це інше, Рокс. Що? Так функціонує сім'я. Згадаєш, коли матимеш власну. Роксі не думала заводити дітей, проте, якби вже й довелося їх мати і котресь вдалося таким, як Віллі, вона б, можливо, відчула спокусу відвести його у темну лісову хащу, наказала би вийти з машини і просто би його там і лишила, як лиха мачуха у чарівних казках. Якусь мить міркувала собі, чи сама вона не дивачка, коли вже про таке думає, але вирішила, що ні. Якось вона чула, як батько казав матері, що Віллі, напевно, скінчить пакувальником на касі у Крогерсі.
Джеймс Джонас Філдер, він бо дідусь, він бо дідо, він бо старець, виходив зі своєї кімнати, Шерон називала її норою, а Ричард барлогом, до столу. Іноді всідався на задньому ганкові викурити цигарку 3 на день. Однак більше часу збував у дальній маленькій спальні, котра раніше правила матері за кабінет. Часом трохи дивився телевізор на комоді, 3 канали безкабельного. Переважно дрімав або сидів мовчки в одному з двох плетених крісел і дивився у вікно. Проте, коли приходив Віллі, дідусь зачиняв двері і балакав. Віллі його слухав, а коли про щось запитував, дідусь завжди відповідав йому. Віллі знав, що більшість відповідей то вигадки, і розумів, що більшість порад лихі. Віллі ходив до спеціальної школи, бо це залишало йому достатньо часу, аби думати про речі куди важливіші, а не тому, що він дурник. Та попри це він любив слухати ці відповіді й поради. А ще краще якісь нісенітниці. Того вечора, поки про них гомоніли на кухні, Віллі знову, аби лише перевірити, чи співпаде відповідь із попередніми історіями, запитав у дідуся, якою була погода у Геттісбургу. Дідусь потер пальцем під носом, ніби намацував, чи не поперли йому вуса, і замислився. Першого дня було хмарно, але близько 25 градусів, доволі непогано. Другого дня мінлива хмарність і 27 градусів, і далі непогано собі. Третього дня, у день атаки Пікета, 31 градус, і вийшло сонце справедливості. А ти згадай, що ми всі в шерстяних строях, всі просмерділися потом. Метеорологічні дані співпали, наразі усе в порядку. Ти насправді там був, дідусю? Так, не вагаючись, відказав дідусь. Його палець ковзнув від носа до верхньої губи, потім заходився бабрати жовтявим нігтем між вцілілих зубів, видлубуючи волоконця ростбіфа. І вижив, аби розповісти про це. Багацько там залишилося. Хочеш, розповім тобі, яким було 4 липня, День Незалежності. Люди почали забувати про цей день, позаяк бій закінчився. Відповіді Віллі він не почекав. Лило, наче з відра. Багнюка засмоктувала чоботи. Чоловіки ридали, немов діти. Лі верхи на своєму коні мандрівникові. Так, його коня звали мандрівником. Лі сидів до нас спиною. Його капелюх та штани заляпані кров'ю, але то не його кров. Його не поранили, то був диявол, а не чоловік.
Віллі узяв з підвіконня слоїк. Огірковий соус Гайнц можна прочитати на вигорілій наліпці. Нахиляє його то в один бік, то в інший, насолоджуючись сухим шурхотінням мертвих світлячків під склом. Уявля, що так шурхотів травою на цвинтарі вітер далекого спекотного липневого дня. Розкажи про прапороносця. Дідусів палець ковзнув від носа до губи. Я вже 20 разів розповідав тобі про це. Лише кінець, то моя улюблена частина. Йому було 12. Він сходив на пагорб попліч мене, а в повітрі майоріли зірки зі смугами. Кінець древка він устромив до бляшаного тримача, прикріпленого на поясі. Того тримача змайстрував мій товариш Мікале Бланк. Ми здолали половину висоти Сементері Гіл, коли раптом хлопця поцілили прямісінько в шию. Розказуй про кров. Хлопцеві вуста розімкнулися, зуби він стиснув, гадаю, від болю. Крізь них чуріла кров струмками і виблискувала. Так точно. Дідусь швидко ковзнув пальцем від носа донизу і знову зосередився на своїх зубах, де лишилося дошкульне волоконце м'яса. Виблискувала, наче рубіни під сонцем. Ти справді там був. Хіба я не казав тобі цього? Саме я перейняв знамено півдня, коли хлопчика вбили. Пробіг із ним ще кроків 20, перш ніж нам наказали відступати, а ми вже були на відстані кинутої каменюки від скелястої барикади, за якою ховалися янки. Коли спускалися пагорбом, прапор знову я взяв на себе. Намагався перестрибувати через трупи, однак не завжди це вдавалося, їх було багацько. Розкажи про товстуна. Шух, дідусь потер щоку. Шух, знову під носом. Коли я наступив йому на спину, він перднув. Обличчя Віллі скривилося в німому сміхові. Він обхопив свій тулуб руками. Такою була хлопчикова реакція, коли його щось смішило. І, споглядаючи цей напнутий писок та сам себе обійми, Роксі знала напевне – її брат дивак. «Готово!» – вигукнув дідусь і нарешті видлубав довге ростбіфове волоконце. «Ось дай поїсти своїм світлякам». Простягнув волоконце Білі, і той кинув його у слоїк з-під Гайнсу на мертвих світлячків. «Тепер розкажи мені про Клеопатру». «Яку частину?» «Про човен». «Ага, про човен». Дідусь лагідно пошкрябав ямку між носом та губою, цього разу нігтем. Шкряб. Гаразд, гаразд. Ніл розлився так широко, що заледве побачиш інший берег. Але того дня він був дуже гладеньким, зовсім як животик немовляти. Я сидів попереду. Повен зачудування Віллі нахилився ближче.
Одного дня, незадовго після ростбіфа та картопляного пюре з обличчям клоуна, Віллі сидів край хідника, якраз після грози. Знову від нього втік автобус, що ним він мав дістатися додому, але хлопчикові було байдуже. Розглядав у водостоку мертвого крота, сподіваючись з'ясувати, чи доправить його водяний потік до каналізації і чи пролізе трупик крізь решітку. Обмінюючись штурханами та непристойними жартами, наближалися двійко старших хлопців. Уздрівши Віллі, вони зупинилися. «Поглянь на цього малого, сам себе обіймає», – мовив один. «Просто жодна дівчина при здоровому глузді ніколи його не обійме», – відказав другий. «Дивне створіння», – потвердив перший. «Тільки поглянь на ці червоні очиська». «А стрижка», – тицьнув пальцем другий. Здається, ніби його зліпили. «Агов, хлопче зі спецавтобуса». Віллі полишив обіймати себе і подивився на них. «Так, твій писок мені підозріло нагадує мою дупу», – озвався перший і дав п'ять товаришеві. Погляд Віллі повернувся до мертвого крота. Той рухався до решітки каналізації. Сумнівався, що добереться, хіба знову дощитиме. Перший хлопець копнув Віллі у стегно і другому запропонував його побити. «Дай йому спокій», – мовив той. «Мені подобається його сестра, вона чарівна». І пішли своєю дорогою. Віллі дочекався, заки хлопці зникнуть з-перед очей. Підвівся, обтріпав ззаду мокрі штани, аби відлипли від сідниць, і подався додому пішки. Батьки ще не повернулися з роботи, Роксі кудись повіялася, без сумніву, з котроїсь із подружок. Дідусь у своїй кімнаті дивився по телевізору якусь вікторину. Щойно увійшов Віллі, вимкнув його. «Бачу, ти трохи дибаєш», – спостеріг дідусь. «Це як?» «Кульгаєш, трохи кульгаєш. Ходімо на задній ганок, курити хочеться. Що з тобою трапилось?» «Якийсь хлопець дав мені копняка», – відказав Віллі. «Я розглядав крота, мертвого. Хотів з'ясувати, чи допливе він до решітки каналізації». «І доплив?» «Ні. Ну, хіба, може, коли я вже пішов, але не думаю». «Отже, тобі дали копняка, ага?» «Так». «Угу», – гикнув дідусь, на тому справу і порішили. Вийшли на ганок, всілися. Дідусь закурив цигарку і, бухикаючи, випустив кілька хмаринок диму першої затяжки. «Розкажи мені про вулкан під Єлоустоуном», – попросив Віллі. «Знову? Будь ласочка». «От побачиш, він з тих велетенських, а може й найбільший. Колись він вивергнеться. А коли це станеться, поховає під собою увесь штат Вайомінг, значну частину Айдахо та майже всю Монтану».
Але це ще не все, мовив Віллі. <laughs> Навіть не на дрібку, дідусь курив і бухикав. В атмосферу вилетить мільярд тонн попелу. Загинуть всі на світі рослини, загинуть всі на світі люди. Оцей інтернет, з яким ви всі носитесь, полетить до бісової мами. Ті, що не помруть від голоду, задихнуться, додав Віллі. Очі його аж блищали. Він підніс долоню до горла і заревів. Вулкан зможе винищити усе, як сталося колись із динозаврами. Хіба цього разу буде наша черга? Правильно, відказав дідусь. І тоді тому хлопцеві, котрий дав тобі копняка, навіть і на думку не спаде більше почастувати когось копняком, грюмсаючи кликатиме матусю. Але його матуся буде вже мертва. Правильно, потвердив дідусь. Цієї зими хвороба, що вилькнула у Китаї і була лише одним з повідомлень вечірнього випуску телевізійних новин, перетворилася на епідемію і почала вбивати людей у цілому світі. Шпиталі та морги не давали собі ради. В Європі люди майже не виходили з дому, а коли виходили, то одягали маски. У Сполучених Штатах теж були такі, котрі користувалися масками, особливо вибираючись у супермаркет. Звичайно, це не порівняння із грандіозним виверженням вулкана у національному паркові Єлоустоун, але Віллі видалося доволі цікавим. Через мобільний він відстежував число летальних випадків. Школи негайно позакривалися. Роксі плакала, оскільки втратила надії на шкільний бал по завершенні навчального року, однак Віллі було байдуже. Коли ходиш до спеціальної школи, ніхто не влаштовує тобі шкільних балів у кінці навчального року. Цьогоріч у березні бухикати дідусь почав дужче, іноді з кров'ю. Батько повіз його до лікаря, де вони мусили чекати на парковці, поки їх не закличуть, позаяк людей убивав вірус. Батьки вважали, що й дідусь підхопив його, принесеного вочевидь Роксі чи Віллі. Загалом, судячи з усього, діти не хворіли, чи принаймні зовсім трохи, але вірус переносити могли, а підчепи його людина літня, вважай смерть. Згідно повідомлень у новинах, шпиталі Нью-Йорка вдавалися до використання вантажівок із холодильниками, штабелюючи у них трупи. Переважно трупи літніх людей, як дідусь. Віллі міркував собі, як воно всередині такої вантажівки. Загортають небіжчиків у савани чи кладуть у пакети. А що, коли хтось ще був живим, а помер уже від переохолодження? Віллі думав, це згодиться для непоганого телевізійного серіалу.
А виявилося, дідуся вірус оминув. У нього був рак. Зі слів лікаря, він почався у підшлунковій і розповсюдився аж до легень. Мати переповіла усе Роксі, коли вони мили посуд, а Роксі розбалакала Віллі. За звичних обставин вона би нічого йому не сказала, бо ж кухня після вечері була як Лас-Вегас. Усе сказане на кухні лишається на кухні. Але Роксі доймала кортячка повідомити Віллі дивака, що його любий дідусь надумав різати дуба. Тато питав у лікаря, чи мусить покласти дідуся до шпиталю, сказала вона Віллі. І лікар сказав, якщо не хочете, аби він помер за 2 тижні, а протягнув ще півроку або рік, забирайте додому. Якщо вірити лікареві, шпиталь – це розплідник мікробів, і всі, хто в ньому працюють, мусять зодягатися, наче герої науково-фантастичних фільмів. Тому дідусь досі тут. Ага, відказав Віллі. Роксі штурхонула його ліктем. Ти не сумуєш? Він бо типу найкращий твій друг, ні? Ну, хіба раптом маєш якогось друга серед інших диваків з твоєї школи, яка, зрештою, і Роксі зімітувала неприємний звук труби, зачинена, як і моя. Що трапиться, коли він не зможе ходити до вбиральні, поцікавився Віллі. Ну, продовжуватиме какати, пісяти, поки не помре. Просто робитиме це в ліжку. Доведеться вдягати підгузки. Мама сказала, якби можна було заплатити, його віддали би до центру паліативної допомоги, але грошей нема. Ага, мовив Віллі. Ти мав би плакати, дорікнула Роксі. Ще пак ти скурвий дивак. Колись давно дідусь був поліцаєм у місті, що звалося Сельма, мовив Віллі. Він лупцював негрів. Казав, що насправді не хотів цього, але не було йому на це іншої ради, бо наказ є наказ. Ага, підхопила Роксі, а ще давніше у нього були загострені вуха і взуття з закрученими носаками, і працював він у майстерні Санта-Клауса. Неправда, заперечив Віллі, Санта-Клауса не існує. Роксі обхопила голову долонями. Року дідусь не протримався, ані 6 місяців, ані навіть 4. Згас украй швидко. Від середини весни він вже лежав у ліжку і мав під нічною сорочкою підгузка. Обов'язок підгузки міняти звалилося, звичайно, на Шерон. Ричард вперся, мовляв, не витримає такого смороду. Коли Віллі запропонував свою допомогу, якщо його навчать, як це правильно робити, матір зиркнула на нього, немов на хворого на голову. Заходячи до дідусевої кімнати поміняти підгузок та погодувати його мізерним змеленим блендером харчем, Шерон надягала маску. Її лякав не вірус, якого дідуся не було. Вдягала її іно через запах, який називала заразою.
Віллі ця зараза певною мірою подобалася. У захваті він не був, це було би перебільшенням, але таки подобався. Суміш сечі та дитячого інгалятора від застуди, а повільне розкладання дідусевого тіла цікавило хлопчика у той же спосіб, як споглядав він мертвих пташок чи останнє плавання здохлого крота до каналізації. Така собі смерть у сповільненій зйомці. Хоча в дідусевій кімнаті стояло два плетених крісла, використовувалося тепер тільки одне. Віллі підсовував його до ліжка і балакав з дідусем. «А ти вже близько?» – запитав він одного дня. «Достатньо», – відповів дідусь. Його тремтячий палець ковзнув під носом. Жовтий такий палець. Жовтою стала вся шкіра, позаяк окрім раку дідусь страждав болячкою, яку називав жовтяницею. Мусив відмовитися від тютюну. «Болить тобі?» «Коли кашляю», – відказав дідусь. Говорив він тихо та хрипло, ніби пес гарчить. Пігулки діють непогано, проте коли кашляю, ніби все роздирає всередині. А коли кашляєш, відчуваєш смак власного гівна, невимушено зауважив Віллі. Правильно. Тобі сумно? Ні, я готовий. Шерон із Роксі були якраз у саду, понагиналися, тож Віллі міг бачити їхні виставлені догори дупи. Непогано, подумалось йому. А коли помираєш, відчуваєш це? Так, якщо не спиш. Яка щоб думка ти хотів би промайнула в твоїй голові останньою? Навіть не знаю, що його відповісти. Можливо, спогад про прапороносця із Геттісбурга. Віллі дещо розчарувало те, що не йому хотів би присвятити останній свій спогад дідусь, але не сильно. Я зможу подивитися? Якщо будеш тут, відказав дідусь, бо я хочу побачити. Дідусь змовчав. Гадаєш, ти побачиш біле світло? Дідусь помасажував верхню губу, обмірковуючи відповідь. Без сумніву, це хімічна реакція, котра відбувається, коли вимикається мозок. Люди, які думають, що то двері, що прочиняються у нове чарівне життя, самодури. Але інше життя існує, хіба ні, дідусю? Джеймс Джонас Фідлер знову провів довгим жовтим пальцем зношеною шкірою під носом, а тоді губи його розтягнулися усмішкою, показуючи мізерний залишок зубів. Воно би тебе здивувало. А розкажи мені, як ти бачив Клеопатрині цицьки. Ні, я вже дуже втомився.
Одного вечора під кінець тижня Шерон подала родині на вечерю відбивні зі свинини і порадила насолоджуватись ними. «Смакуйте кусник за кусником», так сказала вона. «Не скоро ми знову їстимемо відбивні чи бекон. М'ясні фабрики позакривалися, бо майже усі працівники мають вірус. Ціни підскочать вище хмар. Сьогодні не помиратимуть свинки», вигукнула Роксі, відтинаючи кусник відбивної. «Тобто?» – запитав батько. «Це так називається одна книга. Я відповідала за текстом і отримала дуже високий бал». Вона поклала шматочок до рота і усміхнена повернулася до Віллі. «Ти останнім часом перечитував абетку?» «Що таке абетка?» – запитав Віллі. «Та дай йому спокій», – озвалася матір. Батько захопився клітками для пташок. У подарунковій крамниці на районі їх приймали під реалізацію і насправді вже кілька продали. Після вечері він забрався до маленької майстерні у гаражі, аби змайструвати ще одну. Матір із Роксі пішли на кухню мити посуд і перебалакати. Віллі мусив прибрати зі столу. Закінчивши, подався до дідусевої кімнати. Від Джеймса Фідлера лишився хіба скелет, замість обличчя череп отягнутий шкірою. Віллі подумав, що хробаки, коли залізуть до його домовини, не знайдуть у ній чим поживитися. Запах болячки тримався, проте запах тліну майже вивітрився. Дідусь підняв одну руку і дав знак підійти. Коли Віллі всівся біля ліжка, дідусь покликав ближче. Він настав, прошепотів, величний мій день. Віллі підсунув до нього крісло, зазирнув дідусеві у вічі. І як воно? Непогано, прошемрав дідусь. Віллі зміркував, чи цієї миті дідусь бачить його, ніби він віддаляється чи розмивається, як він колись бачив в одному фільмі. Ходи ближче. Віллі більше не міг підсовувати крісло, тож нахилився над дідусем настільки, що міг поцілувати його зісохлі губи. Хочу бачити, як ти відходиш. Хочу бути останнім, що ти побачиш. Хочу бачити, як ти відходиш, повторив дідусь. Хочу бути останнім, що ти побачиш. Він підняв руку і несподіваною силою вчепився Віллі у потилицю, вп'явся кігтями, смикнув на себе. Хочеш смерти? Ось маєш кусник. Кілька хвилин по тому Віллі спинився під дверима кухні попідслуховувати. «Завтра ми відвеземо його до шпиталю», – сказала Шерон. Здавалося, вона от-от заплаче. «Мені байдуже, скільки це коштуватиме, я більше не витримаю». Роксі прошепотіла кілька слів розради. До кухні увійшов Віллі. «Вже не мусиш вести його до шпиталю», – мовив. «Він щойно помер».
Матір з дочкою обернулися до нього, і їхні погляди однаково повнилися хвилюванням та новою надією. Ти впевнений? Перепитала Шерон. Так, відказав Віллі і потер пальцем ямку між носом та верхньою губою. Віллі-дивак. Стівен Кінг.